Друзі, усіх вітаємо.
Вітаємо.
Ми продовжуємо вивчати слова. У мене сьогодні до тебе таке питання. Чому ось є слово «Оскар», і це певна відзнака. Чому за фільм, знятий режисером про Навального, цей фільм отримав Оскар? А ось е, серіал «Махадев», котрий є більш значимий з твоїх слів, чому він не отримав такої відзнаки?
Чому так відбувається? А ось ти переглянув фільм «Навальний» коли? До отримання Оскара чи після?
Після отримання Оскара.
Чому я вважаю, що Махадев, Бог богів Махадев, це фільм фільмів. І режисеру цьому миттєво потрібно, миттєво вручити. Тому що це майстер, який показав книгу книг. Ось якщо ти граєш в футбол, наприклад, є теорія футболу, є книжка.
Так.
Тактика, тренування, позиції. І якщо ти будеш теорію цю вчити, є тренер, майстер, який вчить, ти зможеш в будь-якій команді грати.
Правила.
Якщо ти просто будеш бігати отак на вигоні в селі, то якщо тебе поставити в команду майстрів, ти не будеш знати позицію півзахисника, ти будеш по всьому полю бігати, і ти не знаєш своє амплуа, так?
Так.
Є книжка по електриці. Якщо ти вивчиш електрику, і майстер тобі покаже, тебе током бити не буде, ти будеш знати, ти будеш спеціалістом. Да? Фізика. В музиці є теж книжки, теорія музики є, сольфеджіо, все це.
Так.
Ось так є книжка про життя, як жити. І цей підручник називається «Веди». Ось так є книжка про життя, як жити. І цей підручник називається «Веди». Цей підручник називається «Веди». Якщо ти почнеш в ньому копатися, читати в цих коментарях, цих, ем, е, ці всі інтерпретації вивчати, ну, самопізнання буває доводить до того, що люди блудять там. Якщо немає майстра, нема пояснити як кому, то це таке в самоблуждання превращається. І ми бачимо, як ведуть себе релігії. Ти <clears throat> підмітив, як веде себе московський патріархат? Ось на Україні, в Росії. До чого призивають, куди людей ведуть. Ти це підмічаєш?
Та про що можна говорити, як вони благословили війну? Подивіться картинку в Ду- в Бучі, а потім як головний їхній вождь, як він взяв і просто благословив війну в Україні. Про що можна говорити ще?
І ось велич, велич якраз е, Нікхіла Сінга, режисера Махадева, і є в тому, що він виклав все по порядку. Він виклав все, які є світи. Він пояснив оці слова, що таке трійця, все, що ми вивчали з тобою, що таке тризуб, як працює ця трійця, які світи існують, хто такі деви, хто такі асури, що таке атма, що таке карма, що таке дхарма. Ці всі слова, їх потрібно знати. Тому я завжди кажу, що треба дивитися оригінал, субтитри і в щоденнику виписувати. І оці знання, ну, веди, так переводиться, це правила, як жити. І тому кажуть люди, і там написано, і написано в Бхагавад-гіті, що веди – це істина. Але вони, ми дивимося, ти в школі вчиш Тараса Григоровича Шевченка, Франко, Леся Українка, Шекспіра, так? Проходите там інших майстрів слова. Воно розкидане все знання, а тут в одному місці. Не треба вчити мову, все вже знято, картинки. І людина з простою свідомістю нульовою, якщо в неї щось в житті не складається, або трагедія, ну вона попала в темряву. От є темрява, є світло. Так? І в тебе вибір простий. Або ти йдеш до світла, вчишся, вибираєш і світліше стаєш, або до темряви, і ти все гірше, гірше твоє життя. Якщо людина вже попала в цю ситуацію, або в неї є якесь бажання, яке воно не може виконатися, вона повинна відкласти своє бажання в сторону, передивитися серіал, А потім повернутися до цього бажання. Вона буде знати, як його виконати. Вона отримує знання.
Тобто не треба там копатися десь, шукати причини, чому це не виходить в чомусь іншому, просто переглянути і відповідь, і відповідь одразу прийде.
Прийдуть відповіді, тому що там викладені всі священні слова, там викладені мантри. От чув ти таке слово мантра коли-небудь?
Так.
На твою думку, що це значить мантра?
Типу молитва, <clears throat> я думаю.
Це такі священні гімни, але ман переводиться з санскрита ум, і тра – це звільнення. Пам'ятаєш оцей фільм, коли ти дивився в дитинстві «Пацан карате»? Или «Карате пацан». Пам'ятаєш?
Так.
Він казав, освободи свій ум, освободи свій розум. Він бив його палкою по голові і не зрозумів від чого. А ось коли е, людина співає ці звуки священні, це звільняє її ум. Тому що в тебе все життя боротьба. Це не тільки в спорті. Там в школі всі хтось щось хочуть, тут війна. Постійно йде боротьба. Ось подивися, сьогодні Генеральний штаб З С У інформує, скільки загинуло з того боку, з цього боку війна. Не тільки техніки, логістики, людей. Це такі витрати колосальні на ці ракети, роз, розвалені міста, села, трагедія. Скільки коштів? А скільки коштів на освіту витрачається? Де ліки від оцієї трагедії? Як полікувати ці душі? От що таке атма, що таке е, рід і що таке пуруша, що таке пракриті? Оці всі слова, вони мають велике значення. Якщо їх розібрати, то людина буде знати, як жити в цьому світі. А якщо вона, наприклад, не знає, що означає священний звук Ом, то де вона буде, е, ну, до кого звернутися, щоб на щось спертися? Де взяти цю силу? Оці всі керівники, які з'їжджаються зараз ось до Москви, вони там е, вирішують, як там Україну на місце поставити українців.
Не знаю.
Так би той Сі, чи той інший знав, що таке тризуб. Вони б, е, е, ти розумієш, вони б і не рипались, тому що мало захватити Кайлаш і сказати, що це там частина, е, там, це буде Китаю.
Ну, там є певні сили.
Треба віддати те, що взяли ви, треба повернути. Бо ця ж сила проведе виховний процес. І ти бачиш, який зараз робиться виховний процес.
Так.
І тому я рахую, що Оскара потрібно дати, тому що це ліки для цих душ, для цих народів, для цих людей. І якщо не звертати на це увагу, а ось тільки новості показувати і говорити, хто де був, хто що робив, а не давати знання, ну, ховати їх від людей. Чому їх ховають?
Бо тоді люди не будуть слухати.
Чому не будуть слухати?
Ну, тому що людина, в якої є знання, вона не слухає маячню.
Ну, ховати їх від людей. Чому їх ховають?
Бо тоді люди не будуть слухати.
Чому не будуть слухати?
Ну, тому що людина, в якої є знання, вона не слухає маячню.
Але дивись, ми ж з тобою говорили, ось в житті є плюс-мінус, чоловіче, жіноче, е, є е, керівники держави, керівництво, а є нарід. І завжди стоїть противостояння, постійна боротьба. І тому оце єдність чоловічого, жіночого, протистояння цього всього. Якщо це не розібрати в цьому, то будуть страждання. І це повторюється в історії. То чому нам не повернутися до основи основ? Чому нам не познайомитися? І тому велич цього режисера і є в тому, що він показав ці світи, показав, які є там от деви, асури, ангели, деви, показав, які істоти існують, які світи, який зв'язок цих світів. Коли людина живе, коли вона відходить з цього світу, що таке життя, що таке смерть. Там повне знання, там, я б сказав, <clears throat> досконале знання. Не часткове, а досконале.
Цілковито.
І що таке досконале знання? Що таке знання знань? Ну, корона всіх знань, саме найвище знання. Яке?
Найвища точка? Та я не знаю. Пізнай себе, мабуть.
Ось коли ти пізнаєш себе, тоді ти зрозумієш, що ти слуга. Чий слуга? Кому ти служиш?
Хм. Не знаю.
Кому служать всі інші? Бо вони думають, хай мені покажуть хоч одну людину, яка ходить і е, пояснить, чий він слуга. Бо вони ж кажуть, що вони всі самостійні. Чиї вони слуги?
Гарне питання. Ну що, друзі, я так зрозумів, що без цього серіалу нам не обійтись, навіть в таких, здавалося б, простих питаннях, чий слуга, та я нічий, я сам по собі, але ж ну... Ну, мабуть, це не так, не знаю.
Та обійтись можливо. Просто коли ти говориш про реабілітацію, коли ти говориш про як допомогти людям, де правила, де основа, ось коли ми говоримо, ти бачив, бабуся твоя вишиває. Ось у неї є полотно, а потім вона вишиває і квітки, або малюнок є.
Так, маячня.
Ось. Що таке, що таке атма? Ось. Це ж, це ж треба все розібрати. Що є основою основ? Що таке я? Що таке вище я? Якщо це, цю, це знання гнати, такого, як назойливу муху, ти можеш відганяти, та потом, та це не важно. Це... Якщо не буде, то ти будуй хоч що хочеш, роби, нема фундаменту, все завалиться, все рухне. Потрібен бути фундамент. Коли, якщо б ці люди, ну, от уяви собі, щоб вони переглянули Махадева цих сім мільйонів і більше мільйонів, які подивилися е, Навального, цей фільм, яка б якість би цих людей була? Вони б знали, що робити, як їм бути, де вони знаходяться, в якому світі. Вони б, вони б мали знання, як жити, а не страждати.
Точно.
Тяготи життя в них би були, але в них би не було страждання.
Ну, вони б мали вирішення цих питань. Ну що, друзі, дякуємо вам за перегляд, дякуємо, що ви з нами, слідкуєте. Бажаємо вам щастя.
Бажаємо вам щастя.
Мирного неба всім. Щоб лично и ты помогал построить таку цивилизацию нашу.
Подземелье.
Не подземельную, да, откопать. Построить лучший мир для каждого человека, чтобы ты свою долю вниз. Даже если мизерную, но чтобы ты долю вниз. Чтобы тут просто было тебе место.
Ну, ваша суфлер.
Будь здоров.
Это сильно.